Вітаю вас, діти! Рано вранці у віконце сонечко засяє, то воно вже, як раніше, нас не зігріває, бо прийшла до нас вже осінь, гарна та барвиста. І червоним, і жовтеньким красе вона листя. Тож скоріше прокидайтесь, чистіть зубки та збирайтесь, один одного вітайте, дня гарненького бажайте, і хай цей день осінній буде ясним та щасливим.
Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка. Ми на ярмарок ходили, все дивились, все купили. Там майстри свої дива продавали з глини, дерева, тканини, сиру та соломи.
На ярмарку зібралися народні майстри, ковалі, тесляри, бондарі, різьбяри, ткачі. Кожен щось показує та своєму ремеслу навчає. Діти, запрошую вас у подорож до міста майстрів. Які ви знаєте види декоративно-прикладного мистецтва? Що ви бачите? Це вишивка, народні іграшки, витинанки, плетені та глиняні вироби. Тільки уявіть, з якою любов'ю до своєї справи були виконані всі ці предмети, скільки було приділено часу, уваги, кропітної роботи. Виконані майстрами вироби були не тільки практичними у повсякденному житті, вони вважаються справжньою прикрасою української оселі. Декоративним розписом прикрашали хату і ззовні, і всередині. Розписана піч вважалася гордістю господарів. Ткацтво було просто необхідним ремеслом для кожної родини в Україні. Майстри, які працювали на ткацькому станку, виготовляли рушники, хустки, різні полотна, навіть килими. Такі вироби вирізняються своїми орнаментами: це ромби, зірки, смужки. Вони були прикрасою української оселі і необхідним предметом побуту. Вишивання – це дуже кропіткий, але і при тому найпоширеніший вид народного ремесла. Майстерні вишивали сорочки, рушники, наволочки, наліжники. Вишивали хрестиком та гладдю. Вишивка з давніх часів вважалася оберегом та символом людської працьовитості.
А це різьблення – одна із найдавніших технік художнього декорування виробів із дерева. Руки різьбяра виконують тонку роботу по дерев'яній роботі. Народні майстри із лозоплетіння чудово опанували мистецтво створення плетених виробів з вербового пруття. Із лози виготовляли господарсько-побутові предмети: огорожі, кошики, меблі і навіть дитячі іграшки. Одним із важливих народних промислів вважалося ковальство. Це обробка гарячого металу. В кузні коваль виготовляв зброю, речі господарського призначення. Це замки, сокири, цвяхи і багато іншого. Поки дорослі майстрували, дітей потрібно було чимось забавляти. Виготовлення іграшок – це особливий вид українського народного мистецтва. Виготовлення іграшок українці приділяють особливу увагу. Це керамічні та дерев'яні іграшки, ляльки-мотанки з тканини, іграшки з лози та тіста. Народні майстри виготовляли іграшки з великою любов'ю до малечі.
Малята, давайте разом з вами зараз покажемо, які ми з вами спритні та веселі.
Раз присіли, два підскок, покрутилися і ще разок, наче зайчики стрибаємо, сильні ніжки розвиваємо. Гоп-гоп-гоп, веселі ніжки, не втомилися ні трішки. Крок вперед, крок назад, весела руханка для малят. Ручки в боки, раз і два, нахилились, як трава, вліво, вправо не спіши, своїх друзів підключи. Гоп-гоп-гоп, веселі ніжки, не втомилися ні трішки. Крок вперед, крок назад, весела руханка для малят. Підстрибнули, повернулись, усміхнулись, потягнулись, разом весело стрибаємо, сильне тіло розвиваємо. Гоп-гоп-гоп, веселі ніжки, не втомилися ні трішки. Крок вперед, крок назад, весела руханка для малят.
Гоп-гоп-гоп, веселі ніжки, не втомилися ні трішки. Крок вперед, крок назад, весела руханка для малят. Гоп-гоп-гоп, веселі ніжки, не втомилися ні трішки. Крок вперед, крок назад, весела руханка для малят.
А зараз ми разом з вами виконаємо комплекс вправ з палицею. Приготувалися. Вихідне положення, основна стійка. Руки з палицею тримаємо перед собою. Один. Піднімаємо руки вгору з палицею, ноги відставляємо назад. На два опускаємо вниз. Два. Піднімаємо руки вгору, ноги відставляємо назад. Опускаємо палицю перед собою. Що, почали? Наступна вправа. Ноги ставимо нарізно. Руки з палицею тримаємо перед собою. Повороти тулуба ліворуч, праворуч. Наступна вправа. Вихідне положення. Ноги ставимо нарізно. Палицю тримаємо внизу. На один раз нахиляємося вперед. На два вертаємося в вихідне положення. Наступна вправа. Ноги залишаються стоять нарізно, палиця з руками внизу. Піднімаємо руки з палицею вгору і робимо такий прогиб. Наступна вправа – присідання. Вихідне положення. Ноги ставимо нарізно, руки з палицею тримаємо перед собою внизу. На рахунок 1 присідаємо, руки з палицею вперед. На рахунок 2 опускаємо руки з палицею вниз. Ну що, почали?
Наступна вправа. Кладемо палицю на підлогу і виконуємо стрибки вперед, назад. Вправу на дихання. На один раз піднімаємо руки вгору, робимо вдих, на два опускаємо руки вниз. Вдих.
Виконуємо основну вправу метання торбинки з піском правою та лівою рукою за голови. Почергово спочатку будемо кидати мішочок правою рукою. Відводимо руку назад і виконуємо кидок. Ой, як весело було на ярмарку, і гончари глечики ліпили, і ковалі залізо кували, а ми, діти, з вами гарно попрацювали. Дякую вам! До побачення!
Молодці, діти! Ви сьогодні були справжні майстри, сильні, спритні та веселі. До побачення!